Отож, детальніше про звільнення Валерія Залужного та призначення Олександра Сирського головнокомандувачем ЗСУ говоримо із політологом, головою Центру аналізу та стратегій Ігорем Чаленком. Пане Ігоре, ми вас вітаємо.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отож, спершу хочеться поговорити про саме рішення і його причини. Ми почули у зверненні президента якесь обґрунтування, але все ж конкретних претензій до пана Залужного не було. Тож, на вашу думку, які головні причини цього?
Ну, знову ж таки, виходячи з того, що не було окреслено причин, то, звичайно, ми можемо тут шукати і політичний підтекст, і військовий підтекст. Я думаю, що за оці тижні, які ми бачили після чергових зливів про відставку пана Залужного, що з політичної точки зору було сказано достатньо. З військової все-таки з кожним днем накопичувалось матеріалу все більше. Це все-таки різнобачення стосовно подальшої мобілізації, що все-таки було, скажімо так, незгода політичного керівництва на проведення мобілізації щодо півмільйона додатково осіб. Також очевидно, що були певні прогалини у наступі 2023 року, виходячи з певних, ну скажімо так, незгод із нашими партнерами і, відповідно, військовим керівництвом, і, відповідно, недостатнім результатом, те, що ми отримали не так, як це планувалося. Ну і знову ж таки, говорячи про 24-й рік, зараз дійсно, от ви згадали зараз про дрони, про окремий рід військ, який фактично зараз створюється. Тому я думаю, що пан Залужний, от особливо в своїй колонці для CNN, він вказав якраз необхідність фактично створення якраз цього роду військ. Президент його створив і фактично розійшлися на високій ноті. І я все-таки хочу висловити вдячність і Верховному головнокомандуючу, і головнокомандуючому пану Валерію Залужному за те, що вони максимально коректно розійшлися для того, щоб не спровокувати конфліктів ні по військовій лінії в Збройних силах України, ні загалом в суспільстві. Тобто показали, що спільна справа далі триває, оборона від російської агресії продовжується, і всі будуть працювати на цю перемогу, і не лише на оборону, але, звичайно, на перемогу. Тому в цій ситуації єдине, що все-таки лишається під питанням, наскільки пояснять для суспільства все-таки, що новий головнокомандувач пан Сирський буде чимось кардинально відрізнятися, запропонує дійсно нові підходи, асиметричність, бо пан Сирський, ну, ми знаємо, що фактично він навіть старший за пана Залужного, але тим не менш він вже показав насправді свою ефективність за фактично 10 років, починаючи з АТО, ООС на керівних посадах. Тобто він постійно був так само на передовій. І в цій ситуації очевидно, що просто потрібна додаткова комунікація з суспільством щодо нового головкома. Але я думаю, що пан Залужний все рівно він не загубиться і буде так само працювати в команді.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, з точки зору політолога, а наскільки вдало команда президента просунула оце заміну головнокомандувачів, оскільки ж тиждень тому навіть з'являлася інформація з різних джерел, дуже далеко не наближених до Офісу президента, навіть, скажімо так, його супротивників, так, із партії там «Європейська солідарність» закинулася інформація з анонімних телеграм-каналів, потім через медіа закордонні, і це якось насторожувало суспільство. Спочатку ніби промацували, як буде реагувати суспільство, а згодом вже все-таки, коли суспільство трохи охололо, то була це відставка. З політологічної точки зору, наскільки це було вміло зроблено і для чого?
Ну, дивіться, стосовно вміло зроблено, для того, щоб розуміти, треба, очевидно, бачити оригінальний сценарій цієї інформаційної операції. Ну, як на мене, вікно Овертона спрацювало, тобто суспільство підготували до того, що відставка не просто можлива, а що вона відбудеться, врешті вона відбулася. Плюс паралельно з цим на початках відбулася дискредитація каналів зливу. Тобто, в принципі, за великим рахунком, саме з інформаційної точки зору, цю операцію можна вважати успішною. Але ми так само маємо розуміти, що ця сама операція сьогодні дає можливість тим самим опонентам, наприклад, з Європейської солідарності, тим же інфлюєнсерам, ломам і так далі. Вони тепер будуть казати, а от бачите, нам не вірили, нам казали, що ми там вкиди робили, а тепер воно все відбулося, тобто все йде обернено. Ну і плюс зараз відбувається вже конкретна політична атака на пана Сирського, те, що ми бачимо з вчорашнього вечора. Причому цікаво за цим спостерігати, особливо за тим, наскільки пан Сирський Плідно співпрацював з п'ятим президентом Петром Порошенком, якраз починаючи з 2014 року на різних посадах, саме військових. Тому зараз я бачу тут більше політичний аспект якраз спротиву нинішній українській владі. Але я думаю, що,
Пане Ігоре, не зовсім з вами погоджуся, тому що не треба бути великим експертом, щоб просто почитати канали, які ведуть персонально військові, і побачити їхнє нерозуміння ситуації або невдоволення. Тут не тільки говориться про політичний аспект. Але тим не менше, я пропоную спочатку послухати, хто такий пан Сирський. У нас є невелике підготовлене досьє про нього, а потім ми обговоримо цю тезу. Дякую.
Олександр Сирський народився 26 липня 1965 року у селі Новинки Володимирської області Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Здобув освіту в Академії Збройних сил України та Національному університеті оборони. Обидва навчальні заклади закінчив із відзнакою. Сирський пройшов всі етапи служби в армії – від командира взводу до заступника начальника Генштабу Збройних сил України. На початку 2000-х років Сирський командував 72-ю механізованою дивізією у місті Біла Церква, що на Київщині. У 2013 році обіймав посаду заступника начальника головного командного центру Збройних сил України. Відповідав за співпрацю з НАТО. На початку війни на Донбасі у 2014 році Сирський очолив штаб АТО. З 5 серпня 2019 року командувач сухопутних військ Збройних сил України. 23 серпня 2020 року отримав звання генерал-полковника. На початку повномасштабного вторгнення Росії саме Сирський був відповідальним за оборону Києва, за що отримав звання Герой України. Восени 22-го був одним з командувачів контрнаступу на Харківщині. З осені 22-го керував обороною міст Соледар і Бахмут. З літа 23-го року Олександр Сирський командував українськими військами, що тримають оборону на північно-східній ділянці фронту, перш за все біля Куп'янська.
Пане Ігоре, із політичної точки зору, скажіть, будь ласка, як відобразиться от заміна головнокомандувача під час війни на умовних рейтингах президента і його команди?
по-перше, невелика ремарка на ваші слова. Зараз все-таки різночитання йде і різна реакція стосовно цього кроку серед військових. Просто я маю це зауважити. І дійсно, є сьогодні негативні відгуки, це дійсно так, але і позитивні з тієї точки зору, що Сирський постійно відвідував передову, тому це теж треба вказати. Стосовно політичних рейтингів влади. Ну, маємо розуміти, що зараз все-таки політичне керівництво є низхідний тренд. Низхідний тренд, він пов'язується Із ситуацією з мобілізацією і загалом з корупційними минулими скандалами. Тобто є дійсно зменшення сьогодні рівня підтримки, довіри. Якщо це екстраполювати відповідно на електоральні можливості, на імовірних майбутніх виборах, коли вони там відбудуться, ми не знаємо, то, звичайно, поки що на даному етапі цей низхідний тренд він є. Стосовно відставки головкома, зрозуміло, що це зараз теж може стати певним стимулом для зменшення. Але, знову ж таки, це ситуативне зараз буде зменшення. <clears throat> Все рівно президент Зеленський лишається найбільш популярним саме політичним діячем сьогодні на нашій арені. Але, знову ж таки, будемо дивитися, чи не буде виходити екс-головком Залужний саме на політичну арену. Тобто всі його роблять політиком, а він себе ще політиком не зробив. Тобто це вже буде зараз його конкретний крок.
От, власне, це цікавий такий аспект, хто і для чого втягує пана Залужного в політику, бо він сам особисто жодних таких заявів не говорив, не робив. Навпаки, він постійно акцентує на тому, що під час війни він лише у війську і це його свідомий вибір. До речі, пропоную послухати, як він відреагував, як він повідомив про це у своїх соцмережах.
Перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога. Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 2022 року відрізняються від завдань 2024-го. Тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілись з Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч. Команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Я пишаюсь кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей. Усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні!
Власне, з огляду на це можна зробити висновок, що досить по-дружньому, мирно, скажімо так, розійшлися у цих питаннях зараз наш президент і вже екс-головнокомандувач Залужний. Чи ви побачили якісь натяки, можливо, на те, що, можливо, пана Залужного все-таки втягнуть в політику, чи ні наразі?
Ну, зараз є намагання в тактичній площині це зробити для того, щоб опиратись на імідж Залужного, в протистоянні, політичному протистоянні з президентом Зеленським. Знову ж таки, підніміть телеграми, Фейсбук, ви це все бачите. Тобто я не бачу сенсу це ретранслювати. Але тут більш цікаво, як це буде використано вже в середньостроковій і далекостроковій перспективах. Що, знову ж таки, Залужний зберігає за собою такий образ генерала перемоги. Тобто, і чим більше він саме зараз буде з'являтися в медіа, можливо, там з якоюсь помірною критикою, але все рівно це буде руйнувати його, цей образ. Тому для нього зараз вкрай важливо не спалити всі ті надбання, які він отримав. І вже якщо ми будемо підходити до ситуації, коли дійсно вибори, ми точно будемо розуміти, коли вони відбудуться, я думаю, що тоді пан Залужний може навіть розпочати свою дійсно політичну кар'єру і представити свою команду, але зараз, я ж кажу, будуть просто намагання сісти на хвіст цього образу. І найгірше для пана Залужного, що він просто не зможе зараз, ну, скажімо так, казати, що ці політики там не зі мною, ці політики не зі мною, і таким образом просто створювати собі певних ворогів. Ну, я думаю, що насправді ми побачимо Залужного як політика трошечки пізніше, коли, я ж кажу, буде зрозуміла ситуація вже з новим електоральним циклом.
Пане Ігоре, тобто ви переконані, що Залужний все-таки піде в політику?
Я думаю, що йому зараз з різних сторін, причому і з опозиційних, і окремих владних сторін, я думаю, що йому зараз рекомендують це робити, бо станом на нинішній етап ми не маємо саме діяча з таким високим рівнем довіри, діяча, якого можна назвати новим. Розумієте? Ми не знаємо, куди буде розгортатися ситуація зараз з рейтингом чинного президента, і коли, власне, відбудуться вибори. І пан Залужний може бути як запасним варіантом для нинішньої влади, так, звичайно, і варіантом для опозиції, для того, щоб завести разом із собою політиків старої формації, для прикладу, які самі не зможуть подолати нормально бар'єри.
Але так. Але це означає, що Залужний має погодитись.
Тобто тут можуть бути різні сценарії, але пан Залужний може бути ключем для тих чи інших кампаній.
Але тоді пан Залужний має погодитись, як мінімум, на одну пропозицію або на іншу. Поки що ми не маємо підстав говорити про те.
Я думаю, що зараз з ним намагаються провести мости. Але ж знову ж таки, він, очевидно, що, знаєте, як, наприклад, писали ваші колеги, що а може він викладацтвом взагалі займеться. Тобто будемо далі дивитися. Ще невідомо, йому навіть пропонують вже зараз певні посади, може він погодиться. Тобто тут вже буде залежати конкретно від Залужного, не треба його сприймати як просто об'єкта для своїх політичних маніпуляцій з різних сторін.
Так. І от чи відобразиться це на підтримці Нашими західними партнерами заміна головнокомандувача. Про це речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі також наголосив. Я пропоную послухати, що ж він сказав з цього приводу, з приводу заміни пана Залужного.
Президент Зеленський є головнокомандувачем своїх збройних сил, і він може вирішувати, хто буде в керівництві його військової сфери.
Gets to decide who's in his leadership in the military. That's what civilian control is all about. We know that, and we'll work with whoever is in charge of his military.
Саме в цьому і полягає цивільний контроль. Ми це знаємо і будемо працювати з тим, кого він призначить головнокомандувачем своїх збройних сил, і продовжуватимемо працювати з нашими українськими колегами.
The right to give it a thumbs up or thumbs down, that's not true. This is President Zelensky's decision.
Це рішення президента Зеленського.
So there was no requirement for the Ukrainian government to run it by us.
Від українського уряду не вимагалося, щоб його узгоджували з нами.
Ну, от, власне, Джон Кірбі про це і сказав, що будуть працювати з будь-яким головнокомандувачем, якого призначить верховний головнокомандувач, тому що це його право, а те, що українці можуть по-різному це оцінювати, це вже зовсім інші справи. Пан Ігоре, дуже вам дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми спілкувалися із Ігорем Чаленко, це політолог, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на зв'язку, і ми обговорювали політичний аспект заміни головнокомандувача Збройних сил України.